Новорічну ялинку вам в хату. Я так подумав. Премія Дарвіна дуже новорічна, правильно ж? Тоді краще випущу відео перед Новим роком, бо хоча ви все одно вже забудете через 5 хвилин після того, як вимкнете відео. Добре, не буду затягувати, тож ставте дизлайк авансом і відписуйтесь. Почекайте, ставте лайк авансом і підписуйтесь. Дякую. Так, ну а ми починаємо. Я гадаю, що ви знаєте, що таке премія Дарвіна. Якщо ні, то зараз поясню. Вручається за смерть або самопошкодження, що сталося через безглузді дії і які призвели до покращення генофонду людства. Все. Отож, ви любите вази. А як щодо квітів?